Peklo на зв'язку, а в нас друга частина гороскопу на наступний тиждень. Ну що ж, подивимось, що наші демони там написали. Діва, ти знову зробиш список завдань на тиждень і згориш від того, що знову нічого не зробиш. Порада від демона Ліліт. Єбаш, як вмієш, і пох що буде. Вона херні не порадить. Терези. Тиждень вагань. Порада від демона Архіваріуса. Обирай завжди себе і шли всіх. Ну, це я читати вже не буду, але ти зрозумів, куди слати. Скорпіон. Знову заплутаєшся у власних інтригах. Порада від демона Мамона. Давай продовжуй, усім пеклом дивимось твоє життя. Для них це кайф. Козиріг. Упахаєшся до стану листочка з конверту. А, зараз цей листочок покажу. Ось. Ну, мало що залишилось. Ой, порада від Ух ти, сам сатана. Звалюй відпустку та відірвись на повну. Ну, сатана шукає собі собутильника на відпустку. Якщо хочеш в Карпати, йому набери. Так, водолій. Влаштуєш бунт, а потім сам же його і похериш. По факту, порада від Ліліт. Може, ти не бунтар, а просто романтик у пошуках себе. Ну давай, водолій. Ліліт вірить у тебе. Риби. Твої сни – це круті сюжети, а життя нудне. Порада від самого Люцифера. Настав час переписувати сценарій свого життя. Ти дивись, який Люцифер філософ у нас. На цьому все. Якщо не бачили першу частину гороскопу, заходьте в наш профіль. А ми закінчуємо гороскоп на цей тиждень. Якщо сподобалось, відмічайте друзів. Пока.